І далі ми говоримо про доволі чутливу тему – випадки ксенофобії. Авто українки понівечили написами «На фронт». Польку вдарили в автобусі за те, що вона захистила воєнну українську мігрантку, а блогерку з Польщі прийняли за українку на прогулянці із собакою, облаяли і закликали виїхати з країни. Як не стати об'єктом нападок та уникнути конфліктів на ґрунті ксенофобії, Інна Білак розповість.
На фронт у Вроцлаві невідомий поцупив українські номерні знаки та понівечив кузов автомобіля українки. Нападника шукають.
Wie pan, jak się nie orientujemy,
Якщо пан не орієнтується, то треба повертатися до свого краю.
А це запис з відеореєстратора таксі. Українця ображає депутатка міської ради у Гданську. Сильвія Цісонь у суді звинувачувала водія, що той після розмови плюнув на неї і оприскав з перцевого балончика. Українець подав зустрічний позов за напад та образу через національність. Справу чиновниці закрили. Випадки нападів на українців через їх національність або громадянство ширяться соцмережами та засобами масової інформації. Один із них за останній час чи не найгучніший, бо атакували громадянку Польщі. Так завершилася поїздка в автобусі для Зенобії Жачек. Її вдарив агресивний пасажир. Чоловік спершу накинувся на українку, яка їхала поряд, називав бандерівкою, згадував УПА та Волинь. Зенобія почала боронити жінку. Згодом тридцятивосьмирічного нападника арештувала поліція. Адвокат Гжегош Чешлік каже, що найважливіше у такій ситуації – збирати і зберігати докази, знімати відео, робити фото нападника, просити контакти у свідків агресії і якнайшвидше звертатися до поліції. Адвокат додає, за образи на національному ґрунті можна дістати до трьох років позбавлення волі.
Jest to przestępstwo ścigane z oskarżenia publicznego, czyli jest mowa o artykule dwieście pięćdziesiąt siedem kodeksu karnego.
Адже це злочин, який переслідується в публічному порядку. Йдеться про статтю двісті п'ятдесят сім Кримінального кодексу Польщі.
Jest to przestępstwo, które jest zagrożone karą do trzech lat pozbawienia wolności, ale w tym przypadku to organy ścigania, mając taką informację, że doszło do takiego zdarzenia, same z siebie powinny zająć się tą sprawą.
Це злочин, за який загрожує до трьох років позбавлення волі. І в такому випадку правоохоронні органи, отримавши інформацію про інцидент, самостійно повинні розпочати справу.
Адвокат розповідає, у його практиці така справа була, суд виніс вирок за образи в інтернеті.
Jaki zostanie zgromadzony, natomiast w tym przypadku udało się ustalić po adresie I P komputera danej osoby, kto, kiedy, w jaki sposób dopuścił się takiego obraźliwego wpisu i ta osoba potem została danej pracy na cele społeczne.
У цьому випадку вдалося встановити за ай пі-адресою комп'ютера конкретну особу, хто, коли і яким чином зробив цей образливий запис. Людину засудили до покарання у вигляді обмеження волі, яке полягало у виконанні безоплатної контрольованої праці на користь суспільства.
W przeciągu roku musi wykonywać daną pracę trzydzieści godzin w miesiącu.
Протягом року вона мала відпрацювати тридцять годин на місяць.
Tak?
Тобто протягом року ця особа мала прибирати вулиці, допомагати в лікарні або в притулку.
I tak przez rok musi sprzątać ulicę, czy pomagać w szpitalu, czy w schronisku. Tak.
Не тільки суд, а й лідери думок заступаються за українців. Польська акторка Олександра Хуліселан записала відео, в якому різко відповіла на ксенофобські гасла щодо українців, пригадавши, що чимало поляків живуть і працюють за межами Польщі.
Перед тим, як написати черговий коментар на кшталт «Українці, забирайтеся геть», подивіться у дзеркало. Адже ви можете бути тією самою людиною, яку ненавидите, тільки з іншим паспортом. Допомога – це не привілей, це обов'язок людини.
Соціологи кажуть, медіа приділяють більше уваги негативним подіям. Це не відображає реальної ситуації в суспільстві, а тільки акцентує на стереотипах, які в ньому є.
Taka swój obcy jest, jest silną potrzebą człowieka i, i wiemy z mnóstwa eksperymentów na tym, że wystarczy ludzi podzielić na niebieskich i zielonych i, i po dwóch godzinach będą na siebie patrzeć wrogo, jak się tam odpowiednio ustawi te relacje.
Поділ свій-чужий є сильною людською потребою, і ми знаємо з численних експериментів, що достатньо людей поділити на синіх і зелених, і вже за дві години вони почнуть вороже дивитися одне на одного, якщо створити відповідні умови.
Na pewno jest tutaj też rosyjska propaganda, to nie ma, nie ma wątpliwości w tej, w tej sprawie, która oczywiście podsyca wszystkie tego typu animozje, właśnie szczególnie w mediach społecznościowych jest to.
Без сумніву, тут присутня також російська пропаганда. В цьому немає жодних сумнівів, вона, звичайно, підживлює всі такі антагонізми, особливо в соціальних мережах.
За оцінками О О Н, у Польщі на початок дві тисячі двадцять п'ятого року залишається майже дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч воєнних мігрантів і за різними оцінками понад два мільйони мігрантів загалом. Інна Білак, Владислав Ліпковський, Слава ТІВІ.
І далі будемо говорити про те, як залишатися людиною в моментах, коли хамство та агресія виходять за межі всіх норм. Мова про ситуацію, коли у Варшаві в автобусі чоловік напав на жінку за те, що вона говорила через мобілку українською мовою. З нами у студії людина, жінка, яка не побоялася і вступилася за жертву того нападу. До розмови долучається польська активістка, членкиня Комітету захисту прав орендарів Зенобія Жачек. Пані Зенобію, вітаю вас.
Добрий день.
Dzień dobry, witam Państwa.
Добрий день. Коли ви побачили того чоловіка, ну, який то роздягнувся, був такий е, досить, я би сказав, екзотичний в своїй поведінці, е, і побачили цю таку неконтрольовану агресію, е, яка була ваша перша думка в голові?
Добрий день.
Znaczy, na początku jak wsiadłyśmy do tego autobusu, to tak naprawdę nie, nie wiadomo było, o co chodzi, tak?
Спочатку, коли ми сіли в цей автобус, невідомо було, про що йдеться.
Bo było słychać krzyk, rzeczywiście zachowywał się w sposób agresywny, natomiast no, na, na początku po prostu chciałyśmy odejść od tego miejsca i żeby nie, po prostu nie, nie brać w tym udziału, tak?
Було чути крик, хтось поводився агресивно, але ми спочатку хотіли відійти з цього місця, щоби не брати в цьому участь.
Dopiero jak usiadłyśmy na swoich miejscach, gdzieś tam dalej w autobusie, no to zaczęłam słyszeć po prostu ciągłą taką mowę nienawiści, taką agresję właśnie w stronę tej Ukrainki, tak?
Тільки коли ми сіли на свої місця далі в автобусі, то я почала слухати і почула цю мову ненависті, агресію в сторону цієї українки, коли витягнули справу Бандери,
I wyciąganie właśnie sprawy Bandery, Wołynia i cały czas tych wszystkich rzeczy.
Угу.
Волині і такі тексти, що ви мусите виїхати з країни.
I takie teksty właśnie, że macie wyjechać z kraju i, i po prostu coś we mnie pękło wtedy, tak?
І в мені щось вибухнуло.
Stwierdziłam, że no, no, ten człowiek nie mówi w moim imieniu, tak?
Я вирішила, що ця людина не говорить від мого імені, я мушу щось зробити і щось сказати, тому що я так себе почула.
I że muszę coś zrobić i coś powiedzieć. Po prostu tak, tak się poczułam.
Звісно, що після цього випадку ви в Україні досить популярна особа, багато журналістів з вами спілкувалися. І в одному інтерв'ю ви сказали таку фразу, що байдужість – це теж форма насильства. І я, як українка, перш за все, хочу вам подякувати, що ви не промовчали, що байдужість не є е, тією рисою, яка в вашому серці. І, власне, чи був у вас страх в той момент? Чи побоялися ви за своє життя, оскільки ми знаємо, що ви теж постраждали від нападу того чоловіка?
Znaczy w tym momencie nie myślałam o tym, tak?
В цей момент я не думала про те.
Bo oczywiście jakiś tam strach się, się odczuwa zawsze, ale po prostu w tym momencie bardziej odczuwałam gniew, tak?
Звичайно, якийсь страх відчувається завжди, але в той момент більше я відчувала гнів, що щось таке відбувається і що є хтось, хто пробує всіх поляків поставити в такому світлі.
Że takie coś się dzieje i że jest to ktoś, kto próbuje przedstawić wszystkich Polaków w takim świetle. A ja na to się nie, nie godzę po prostu, nie, nie, nie zgadzam się na to, bo to wszyscy Polacy tacy nie są.
Я на це не погоджуюся. Не всі поляки такі є.
Więc tylko, że po prostu nic nie mówią i muszą coś zacząć mówić.
Просто вони нічого не говорять і мусять щось почати говорити.
I to jest dla mnie ważne w tym momencie i było bardziej, bardziej bym się bała tego, co bym sama czuła, gdybym nic nie zrobiła, tak?
І це є для мене важливе. Я би більше боялася того, щоб я сама відчувала, якби нічого не зробила, цей сором, як, як, якби я не говорила і не запобігла цій ситуації.
Tego wstydu, który bym czuła, gdybym po prostu zachowała milczenie. I dlatego po prostu nie, nie cofnęłam się przed tym, no żeby, żeby temu człowiekowi coś powiedzieć.
А це досить важливо, те, що ви сказали, що е, не всі поляки мають свою якусь таку агресію до українців, що є багато таких, коли думають інакше, але часами, може, мовчуть, а не, а не мали би мовчати. Але наступне моє питання це таке, чи хтось з людей вокруг там, в автобусі, прийшов вам на допомогу?
No absolutnie nie. No zresztą to było widać na tym filmie,
Ні, це було видно на цьому відео.
Угу.
że był, stał tam mężczyzna z nami
Ну, а після?
Там був
i po prostu się trzymał za, za poręcz, tak?
Угу.
чоловік, який стояв між нами і тримався.
I kompletnie nic, kompletnie nic nie, nie robił.
І абсолютно нічого не робив.
A później, później też nic się nie stało.
А потім також нічого не сталося.
No jedyne, co ktoś zrobił, to podał mi chusteczkę, żeby wytrzeć krew z nosa, tak?
Хтось мені тільки дав хусточку, щоб витерти кров, але не було
Ale oprócz tego nie było absolutnie żadnej innej reakcji.
А після тої атаки, поза хустечкою, я не знаю, хтось прийшов і каже, я все бачив, я буду е, давати,
жодної іншої реакції.
Свідком, так, поліції.
буду свідком, коли прийде поліція, я буду е, говорити, як було.
No też, też nie było czegoś takiego. Wszyscy byli jakby w swoich telefonach, udawali, że, że nic się nie działo.
Ні, не було чогось такого. Всі були якби в своїх телефонах, вдавали, що нічого не відбувається.
Але, звісно, ми бачимо, що випадки такої агресії, навіть я би сказала ксенофобії, вони не поодинокі. Хоча ми розуміємо, що польське суспільство десь розділилося, і, наприклад, в моєму оточенні немає ксенофобських висловів, і всі дуже підтримують українців. Але е, останні такі місяці показали, що все-таки антиукраїнські настрої е, в Польщі зростають. І чи ви відчуваєте це на побутовому рівні десь ще, окрім оцього випадку в автобусі?
Znaczy oczywiście każdy żyje w jakiejś swojej bańce, tak?
Звичайно, кожен живе в своїй бульбашці.
I żyjemy w pracy czy w jakichś miejscach, w których uczęszczamy, no wybieramy sobie takich ludzi, którzy są pozytywnie nastawieni, więc to, to powoduje, że, że się tego może nie, nie widzi.
Ми живемо, в, ходимо на роботу чи в місцях, де буваємо, і збираємося з такими людьми, зустрічаємося, які позитивно е, налаштовані. І це спричиняє, що можна цього не бачити.
Natomiast no ja jako aktywistka mam do czynienia z, z sprawami lokatorów, tak?
Але я як активістка маю, ем, займаюся правами орендарів, і я там бачу дуже різних людей.
Działam w Komitecie Obrony Praw Lokatorów i tam przychodzą najróżniejsze osoby, i, i Polacy, i Ukraińcy, i Czeczeni, i Romowie, najbardziej różne grupy.
І це є і поляки, і українці, і чеченці, і роми. Дуже різноманітні групи.
Natomiast bardzo się nasiliło w ostatnich latach, oczywiście od dwudziestego drugiego roku, ale też później, takie Takie powtarzanie bezmyślne w sumie takich tekstów właśnie, że a, nie dostaniemy mieszkania, bo, bo, bo Ukraińcy nam zabrali.
І дуже посилилося в останні роки від двадцять другого року, але також пізніше Така, таке повторювання бездумне таких текстів, а ми не отримаємо квартиру, тому що українці нам забрали, що є абсолютною нісенітницею, тому що я добре знаю, яка є ситуація з проживанням українців.
To oczywiście jest bzdurą, bo ja, ja wiem dokładnie, jaka jest sytuacja mieszkaniowa Ukraińców, bo tak samo te osoby z Ukrainy do nas przychodzą po pomoc, żeby uzyskać, bo zajmujemy się, może to słuchacze nie wiedzą, zajmujemy się pomocą lokatorom w uzyskaniu lokalu, tak?
Вони також приходять до нас, ми займаємося, цього не знають, допомогою орендарам, щоб вони могли отримати квартиру.
Czasami jest trudno od miasta otrzymać lokal, czasami jest trudno mieć jakąś umowę najmu z prywatnym właścicielem, często są eksmisje też z tych lokali, nie zawsze legalne.
Наприклад, від міста важко отримати таку соціальну квартиру, чи з приватною підписати договір оренди, також буває, також не завжди легальні ексмісії.
Więc my staramy się pomagać tym wszystkim ludziom i doskonale wiemy, jaka jest sytuacja ludzi, także Ukraińców.
Ми намагаємося допомагати таким людям і знаємо, яка є ситуація також українців.
I wcale nie jest taka, że oni zabierają cokolwiek Polakom, bo to wszystko, wszystko przecież widzimy, tak?
І це не так, що вони щось комусь забирають полякам, тому що ми це бачимо, як реально це відбувається.
Jak to, jak to realnie się odbywa. Ale w ostatnich latach rzeczywiście bardzo często się pojawia taki temat, że ludzie mówią, a nie dostałem mieszkania, bo mi zabrał, zabrali Ukraińcy, tak?
В останні роки дуже часто з'являється така тема, а я не отримала квартиру, тому що мені українці забрали.
I że oni dostali, a my nie dostajemy.
Вони дістали, а ми не отримали.
To oczywiście jest nieprawda, ale kto, komuś zależy na tym, żeby takie, takie dezinformację taką rozprzestrzeniać i ludzie to bezmyślnie powtarzają.
А це не є правдою. Якщо комусь е, залежить на тому, щоб таку дезінформацію розповсюджувати, люди це бездумно повторюють.
Nie zawsze to jest ich wina, tak? Bo oni nie wiedzą po prostu, jak jest naprawdę.
Це не є їхня вина, вони просто не знають.
Ale, ale jest to coś rzeczywiście zauważalnego i wtedy my staramy się interweniować, mówić, że to nie tak wygląda.
Але це є щось, що я помітила, і тоді ми стараємося інтервенювати, сказати, що ні, це не так виглядає, реальна ситуація є інша, інколи набагато гірша, тому що вони не є під охороною, яку мають поляки.
Jest w rzeczywistości ich sytuacja, tak naprawdę sytuacja Ukraińców jest czasami jeszcze gorsza, bo nie są chronieni przez różne ustawy, które chronią Polaków, ale i nie ma takiej tak naprawdę sytuacji, że oni zabierają coś Polakom.
Але немає такої ситуації, що вони полякам щось забирають.
To ten nasz system jest zły i nie domaga i nie dostarcza odpowiedniej liczby mieszkań także Polakom.
Це ця наша система є погана і не надає достатньої кількості квартир також полякам.
Więc nie ma tutaj tak naprawdę, ten konflikt jest całkowicie sztuczny.
І не, цей конфлікт є абсолютно штучний.
Ви сказали, що хтось допомагає. А хто саме допомагає е, розповсюджувати ці фейки про українців в Польщі?
Znaczy jest oczywiście dezinformacja w internecie, no i wiemy, że
Є, звичайно, дезінформація в інтернеті.
Ну, але вона не береться та десь з неба не злітає на землю. Хто саме може це робити?
no oczywiście no, jest to, są to fabryki trolli, prawdopodobnie z Petersburga, no to, to wszyscy wiemy, tak, że to jest przemysłowo robione, ale to nie tłumaczy wszystkiego, tak?
Звичайно, це є, звичайно, фабрики тролів, ймовірно, з Петербурга. Це знаємо, що це є прямо промисловість, але це польські політики під то під'єднуються з Конфедерації, з ПІСу, з інших партій, які використовують ці теми і розголошують, щоб отримати політичні бенефіти.
Pod to się podpinają polscy politycy, są politycy Konfederacji, PiSu, innych partii, którzy starają się też wykorzystywać te tematy, tak? I próbować nagłaśniać to po to, żeby zbić punkty polityczne, ale to jest całkowicie nieuczciwe.
Але це є абсолютно нечесно, і це треба прямо сказати.
I trzeba to, to powiedzieć, że, że to jest po pierwsze oparte na kłamstwach, a po drugie jest to nieetyczne, nie, niewłaściwe i trzeba się temu przeciwstawić.
По-перше, це опирається на брехні, а по-друге, це є неетичне і невідповідне, і треба цьому протистояти.
А що б ви сказали полякам, які, власне, бачать якісь такі агресивні прояви ксенофобії проти українців, але вагаються е, втрутитись, вагаються допомогти? Це перше. І друге, а що б ви сказали українцям, які опиняються у таких ситуаціях, як себе поводити і, власне, як комфортно виходити з таких ситуацій?
Mhm. Znaczy przede wszystkim tutaj się często też mówi, że być może właśnie należy zwrócić się do tej ofiary przemocy, czy, czy słownej, czy, czy, czy fizycznej i żeby z ją jakby z nią zacząć rozmawiać po to, żeby odsunąć ją od tego agresora, tak?
Перш за все, говориться про те часто, що слід звернутися до цієї жертви агресії, чи то словесної, чи фізичної, з нею почати розмовляти, щоб її відмежувати від цього агресора.
I to też jest taka metoda i być może tak trzeba by też to zrobić.
І так треба би це зробити, це є безпечний спосіб.
Może to jest bezpieczniejsza metoda. Natomiast jeżeli by więcej osób zareagowało, no to też nie byłoby tego niebezpieczeństwa fizycznego, tak?
Натомість, якщо би більше осіб зареагувало, то не було би цього фізичної небезпеки.
Bo to się stało tylko dlatego, że nikt nie powstrzymał tego mężczyzny, tak?
Це сталося тому, що ніхто не, не, не затримав його.
Wystarczyło, żeby ten, tam widać dokładnie to na zdjęciach, ten mężczyzna, który stał pomiędzy, tak?
Видно це добре на фотографіях. Чоловік, який стояв між ним.
Wystarczyło, żeby on się przesunął lekko i zatrzymał tamtego, tak?
Достатньо було, щоб він його зупинив, трохи посунувся, йому би нічого не сталося.
Nic, jemu by się nic nie stało, tak? On po prostu by, by zatrzymał całą tą akcję i by, i by
Він би його просто заблокував всю акцію,
Угу.
rozładował napięcie.
і це би розрядило обстановку.
Naprawdę niewiele było potrzeba.
Не було б багато треба.
А я хоч, хочу вас запитати за таке, це не конець тої історії. Вона має своє продовження, так? Е, що робить поліція, прокуратура в тій справі?
Znaczy, no policja na
Угу.
Поліція на підставі цих
podstawie też tych zdjęć, które były w internecie,
Угу.
фотографій чи відео, які були в інтернеті,
zostały one rozpoznane przez internautów i oni się dowiedzieli, gdzie, kim on jest i gdzie pracuje i przekazali tę informację policji.
опізнали людину, вони дізналися, хто є, де працює, передали цю інформацію поліції, тому дуже швидко ця, цю особу затримали в місці роботи.
No i dlatego bardzo szybko ta osoba została zatrzymana w miejscu pracy. Ja otrzymałem informację, że on dostał dozór policyjny, to od prokuratury otrzymałem.
Я отримала інформацію, що він є під поліційним наглядом.
Тобто він не під вартою, як зараз?
Nie, został wypuszczony z aresztu, ma zakaz zbliżania się do mnie i ma dozór policyjny, raz w tygodniu musi się pojawiać w, w komisariacie.
Ні, його випустили з варти, він має заборону наближення, має нагляд поліції. Раз в тиждень він мусить прийти в поліцвідділок і буде мати справу про зневагу і порушення тілесної недоторканості.
No i oczywiście będzie miał sprawę no, o, o znieważenie i, i naruszenie integralności osobistej, tak?
Дякую.
Дякуємо вам щиро, дякуємо за підтримку, за вашу небайдужість і за те, що ви робите для українців. Зенобія Жабе, Жачек, перепрошую, польська активістка, членкиня Польського комітету захисту прав орендарів, була гостею Українського фокусу.
Шановні, і це видно, одна річ дуже важлива. Неадекватність, хамство, ксенофобія не має національності. І на цьому я би поставив крапку. Програма «Український фокус» завершується, але ефір Slawa T V триває. І залишайтеся з нами. На все добре.
До побачення.